Зараз трошки проведу вам безкоштовний урок по трихології. Основи ті, що я можу дати безкоштовно. Волосся. У людини є три типи волосин, що розташовані на тілі. Перше – це довге, друге – це щетинисте і третє – це пушкове. Довге – це в основному голова, щетинисте – це брови, чоловіча щетина, вуса у чоловіків. І пушкове – це пушкове волосся, наприклад, у дітей пушок або пушок над губами. Незважаючи на те, що от є три види такого волосся, у всіх волосин однакова будова. Ось наша клітина. Оце роговий шар. Тут знаходиться стержень, мертва частина волосини. Далі на кордоні дерми і гіподерми. Ось тут візьмемо дерма, ось це гіподерма. Стержень сюди доходить і отут утворює волосяну цибулину. І отак от піднімається вверх. Волосяна цибулина, що це таке? Це комплекс структур, у який входить волосяний фолікул, корінь з цибулиною. До волосини підходить безліч капілярних судин, лімфатичних капілярчиків, да? Ось. І трошки лімфатичних судин. І нервових закінчень. Оця вся структура і харчує оцю волосину. По-друге, волосина разом із своїми оцими структурами а, дуже залежить від гормонів. Гормони мають найбільший вплив на волосину. Тобто гормони мають найбільший вплив на волосину. І тому, коли ми хочемо грамотно працювати з волосиною, ми маємо розуміти, чи порушений гормональний фон у пацієнта, якщо ми відкидуємо ці порушення. А, тоді ми починаємо працювати з волосиною. Якщо у клієнта є гормональні порушення, нам потрібно їх виявити, тому що це можуть бути, який би мені щось другий колір взяти? Це можуть бути, ладно, візьму обратно цей, хер з ним. Це в нас а, статеві гормони, це в нас стрес, Потім пішов робота ендокринної системи. Сюди ми відносимо і щитоподібну залозу, і інсулін. Тому напишемо ендокринна система. Оце в основному впливає на волосся. А трихологія дуже класна тема. З нею можна заробити до хрена бабок. Скільки я вела дівчатам курсів по трихології, з ким ти спілкуєшся потім, всі кажуть, бабки нереально класні, якщо вести грамотно, а не просто колоти ото що-небудь, що тобі продали, те ти і колиш. Так як тут у нас і кровоносні судини, і нервові, і лімфатичні судини, нам потрібно працювати з оцим всім комплексом, по-перше. По-друге, треба е- утихомирити бушуючу гормональну систему. По-третє, пішла вже оця частина. Тому що оця наша волосина, кожну волосину тримає м'яз. Кожна волосина, зараз я візьму ще один карандашик, біля кожної волосини ось тут виходить залоза. Да? Сальна залоза вместе з потовою вони рішили, отут виходять. Це все шкіра. Можуть бути, по-третє, проблеми з оцією частиною. Проблеми із шкірою. Тобто шкіра а, огрубевша, погано відшелушується. Це в нас себореї. Устраняєш себорею, волосина росте. Немає харчування, волосина не росте. Волоси випадають, взагалі не тримаються, треба щось порішати з м'язами. Гормони бушують, стрес, годування, щитовідка, волосіна випадає. Коли ви отут оце все розберетесь, навчитесь гарно розбиратись, от тоді у вас будуть ахіренські результати в трихології, бо їй теж треба вчитись. Тому чому я всім раджу мільгаму? Мільгама – це комплекс вітамінів групи Б. Вітаміни групи Б, вони працюють і на нервову систему, нервові закінчення. Вони працюють на капіляри, насичуючи біотином оцю волосину. Плюс прокол – це є стимуляція нервових закінчень. Тобто три компонента ви вже вводите. Але не забуваємо те, що мільгама – це вітаміни групи Б плюс лідокаїн. Алергічний препарат, тому треба гарно збирати алергоанамнез. І коли до вас приходить пацієнт, ви оце все розіклали, поняли, де оце основна проблема, і тоді ви починаєте підбирати комплекти. Або мільгаму, або гіалуронку сюди так само можна вводити, або А, як воно називається? Отвлекла смс-ка. Або мільгаму, або гіалуронку, або ми будемо сюди вводити препарати, такі як декспантенол. Також сюди можна вводити різні препарати, які стимулюють фібробласти. Оце ми все пропрацювали і тоді отримаємо на вихіді офігенські результати.